Слава Богу, брати і сестри. Бог дарує нам благоприємний час. Ми є в домі Його, щоб нам навчатись від Його святого Слова. Я пам'ятаю, ми колись співали такий псалом: «О, учи нас, Боже, сильный, чтоб трудиться мы могли, чтобы время в этой школе не напрасно», і там повторяло ще раз, не напрасно провели. І я думаю, брати і сестри, ну, проходить наше життя. Привів нас Бог в церкву живую. І як добре, коли ми і сьогодні прийшли в Дім Божий, щоб навчатися, як нам правильно вести своє життя. Слава Богу, брати і сестри. Читаємо одне місце таке Слово Божого, каже: «Испытывайте сами себя, сами себя исследуйте». Таке російське слово звучить. Каже, вірили ви? Я з братом Іваном не домовлявся, але він такий вступ зробив, що я думаю, ну те, що я хочу читати, брати і сестри, це сам Бог нам дає, щоб нам пороздумувати сьогоднішній вечоровий час кожний над собою. Ми переступили в цей новий рік, і я так, ви знаєте, коли я не міг бути на Новий рік в церкві, сам був вдома, сім'я пішла в Дім Божий, славити Бога, дякувати за пройдешний рік. А мені тако, знаєте, не дуже було уютно на тій коїрці, на якій я був. І я сам себе ставив, тако, думаю, Боже, ну а чого так? Такі питання задавав. Але ви знаєте, брати і сестри, став Бог до мене говорити таким голосом, що я сам на сам відчув, що і таке положення деколи нам треба проходить. Так в тишині Бог поговорить, позадає питання, а я собі таку оцінку зроблю. Рік пройшов, а що ж я доброго для тебе, Господи, зробив? Як сьогодні ми вже чули, брат Іван нам говорив слова місця Божого Слова. Думаю, люди проходять якісь там ітоги бізнесові підбивають. Можливо, якісь вже, ну, кожному із нас, то ми знаємо, нам треба тексти якісь там оформляти, наші підсумки річні якісь робити. Але от духовному, який мене підсумок в духовній справі? І ви знаєте, брати і сестри, коли я так був сам на сам з Господом на Новий рік, я дещо собі такі питання на основі Слова Божого задавав сам собі, а Бог мені відповідав.
Я деякі місця Слова Божого хочу прочитати. Ще після мене є брат нас Саша, брат Олександр в гостях. Я так став згадувати, коли я перший раз побачив брата Олександра, колись він приїхав у нашу церкву, там, де я виростав. Він тоді був відповідальний по нашій області за місіонерські справи, відкривалися нові церкви, нові точки, так як ми казали. Він приїхав у нашу церкву, у нас тоді вже десь членів 200 було, потім ще більше відростала церква. І він каже, от до вашої церкви ми прив'язуємо оцю нову точку. Така була село Кам'янка, Березнівський район. Хто знає, місцеві знаєте. Це коли з Сарна їхати на Костопіль, і там біля траси дуже близько це село, і не було ні одного віруючого. І оце він приїхав в нашу церкву і каже, оце ми вам це село прив'язуємо до вашої церкви. Оце ви про них піклуєтеся, там місіонерів поселяємо, ви відповідаєте за їхні фінансові справи, ви відповідаєте, що вони там були не голодні, не холодні. І якраз я тоді навчався в Дубному, і вже брати місцевої церкви кажуть, ото тобі фінанси, ото тобі всі продукти, завези туди, будь там, і там будеш проїжджати і заїжджати. І так, ви знаєте, брати і сестри, оцей брат Саша поштовхнув нас так тоді, молодих. Ми заїжджали, ми так, маленька така хата була з лівої сторони, як зараз пам'ятаю, проводили там зібрання. І на сьогоднішній час ми, брати і сестри, оце були з братами, вже зовсім з моїми братами перед короною. Проводили там, як ми кажемо на Україні, таке палаточне служіння в центрі села. Як зараз пам'ятаю, в п'ятницю вже випускний цей за такий останній день тої програми. Пам'ятаю, була голова сільської ради жінка, і вона взяла мікрофон і так щиро дякувала християнам, що діти ходять і вивчають Слово Боже. І на сьогоднішній день там побудований дім молитви, там є віруючі спасенні люди і славлять Господа. Так що, брат Саша, дякуємо, що заохочував нас, молодих, з тої пори працювати для Божої слави. Я хочу прочитати деякі місця Слова Божого, брати і сестри. Це перше місце <clears throat> від Луки, 13 голова, 6 вірш. Він же розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю, і прийшов він шукати плід на ній, і не знайшов. І сказав він виноградареві: ось третій рік я приходжу шукати плід на цій смоковниці, та й не знаходжу. Зрубай її, навіщо й землю виснажує? Але він відповів і говорить йому: пане, Залиш її на цей рік, а тим часом я окопаю навколо неї та удобрю гноєм, а може все ж таки принесе плід в майбутньому, а якщо ні, то зрубаєш її». Брат Іван переді мною говорив, брати і сестри, про віру, про добрі діла. Коли я кажу, брати і сестри, як я на Новий рік не міг бути в церкві, і я аналізував себе, що я доброго зробив за прошлий рік для Господа. І мені прийшло оце місце Слова Божого. Я думаю, що із цього місця Слова Божого Бог так само підсумки робить за роки нашого життя. Якщо ми візьмемо оце, що я прочитав, за цю смоковницю, каже, 2 роки він обходив і не було ніякого плоду. 2 роки не було ніякого плоду. Я так, брати і сестри, сам собі розсуждав, думав, а як часом ми, люди, привикаємо навіть в церкві до тої атмосфери, яку я собі зайняв десь. Можливо, десь так у куточку, з краєчку, мені так гарно, мені так уютно. Один рік проходить, другий рік проходить, і мені кажеться, все добре. Мене життя йде. Ніхто мене не турбує, ніхто мені ніяких питань не задає. Але ми так з братом Віктором на цій співанці в понеділок трошки зацепили левітське служіння. І я так теж переживаю і думаю, наскільки в нас є членів церква, і дивлячись на наші хори, то нам треба кожного переглянути себе. Можливо, в мене є той талант, який я вже не один рік закопую його. Можливо, мені вже так привично стало, що, сказав брат Віктор об'яву, хто може співати для слави Божої, займайте тут місце. Є в нас хори різні, є чоловічі, є загальні, можете трудитися для слави Божої. І не раз він це говорив. Але я зайняв собі таку позицію, собі легенько так сів в такому куточку, і мені дуже уютно. І коли я читав, брати і сестри, от про цю смоковницю, 2 роки її ніхто не турбував.
Але на третій рік затурбував господар. Господин каже. І став оцей садовник, каже, ну остав ще на один рік. А може, все-таки запрацює вона. Я пам'ятаю, брати і сестри, колись, як я таким ще був маленьким хлопчиком, і ми там, може, років 10, і в нас на краю села була така груша. Ми колись там бігали, і вже коли взагалі ніде, ні по садах не було ніякого плоду, десь там були якісь груші на самому верху, що їх було дуже тяжко дістати. І що ми робили, хлопці? Ми пробували збити ту грушу, кидали туди багато палками, багато кидали каміння, аби як-небудь збити ту грушу. Нам було дуже інтересно, вже пізно тоді, вони були дуже смачні. Я собі думаю, брати і сестри, що якщо на цій груші були тоді плоди, летіли туди й палки, летіли туди й каміння. І нелегко, коли ти приносиш плід, це все переносить. Можливо, легше зайняти таку позицію на краєчку собі сидіти, щоб мене ніхто нічого ніколи не чіпав і нічого мені ні про що не говорив. Але коли я читаю цю історію про цю смоковницю, брати і сестри, тут друга стоїть питання, каже, але якщо ні, то вже ти зрубаєш. І оце, брати і сестри, мене так настрашило, оцей висновок, оцей приговор, що коли я був сам на сам у цій кімнаті, я став переглядати своє життя. Кажу, Господи, нехай не буде в нашій церкві, що комусь оцей вже третій рік наступив. Що, можливо, для когось вже третій рік наступив, брати і сестри. Каже, якщо ні, каже, я все зроблю, що потрібно. Але якщо ні, то вже ти зрубаєш. І коли ми читаємо, брати і сестри, вже там Івана 15 глава каже, і такі вілки потім збирають і спалюють їх. А каже, було добрий час, щоб попрацювати, коли ти був повний енергії, ти міг служити для слави Божої, ти міг трудитися повними силами. Каже, в винограднике Христові кожен труд себе знайде. Таке вірш є. І я думаю, брати і сестри, а в нашій церкві так само ми тільки почнемо шукати труда для слави Господа. Можливо, ми думаємо, Так як брат Іван сьогодні нагадував, може, ми хочемо таке навіть щось робити, щоб нас і побачили, може, ще й подякували. Пам'ятаю, брати і сестри, <clears throat> коли Христос після Воскресіння, а Петро каже: іду я ловити рибу. Христа розіп'яли, нема вже з нами, іду ловити рибу. Але являється Христос на берегу. І кажуть, то Христос. Ми пам'ятаємо ту бесіду, коли Христос накормив тих учнів. Колись Петру задавав питання 3 рази, чи ти любиш мене? Так, так, Господи. Каже, паси овець моїх. Паси. Але ж зразу там, я читаю далі трошки, коли Христос починає розмову з Іваном, а каже, Петро каже, а він що? Каже, це Петро, ти вчора відрікався, ти пішов рибу ловити. Ти вчора був голодний, холодний, мокрий був. Тебе Христос прийняв, тебе Христос восстановив, тебе накормив. А він повертається і каже, а він що? Чого це від йому щось ти, Боже, більше благодаті вже даєш? А Христос йому сказав, а тобі що до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною. І, брати і сестри, от нам часто кажеться, а чого я маю цю справу робити? Або чого вже той цю справу робить? А Христос конкретно нам сказав, ти йди за мною. Що тобі до того? Що той чи той робить цю справу? Я прочитаю, що, брати і сестри, друге місце Слова Божого. Ісаї, 5 голова, похоже місце. 5 голова з першого вірша, з другої половини ми читаємо. У возлюбленого мого був виноградник на вершині плодючої гори. І він обгородив його огорожею, очистив його від каміння, насадив у ньому добірні виноградні лози, побудував башту посеред нього і висік у ньому точило, і очікував, що він принесе добрі грозна, а він уродив дикі ягоди. Похоже місце, брати і сестри, те, що я прочитав. І оце слово мені знов, брати і сестри, так підкреслює і очікував. Так само, як там чекав він два роки плоду. Каже, він очистив нас. Скільки в нас, брати і сестри, отих було недобрих каміння? Я думаю, що, каже далі, він посадив ці добірні лози.
Можливо, брати і сестри, на наше місце велика черга стоїть там, щоб нас замінити. Якщо би нам, брати і сестри, на наш людський розум сказати, що ти зробив за цей рік? Можливо, той, який вже ходить там позаді, набагато більше може тебе зробити. Але Бог чекає на тебе і на мене. Добірні лози. Побудував башту. Проливає свої потоки благословіння. Але разом з тим він очікує, щоб я і ти, брат і сестро, приніс добрі плоди. Почався, брати і сестри, цей новий рік. І як добре, коли ми, нехай нам Бог допоможе, щоб ми не тільки переглядали наші бізнесові справи, можливо, наші фінансові справи. І це треба. Поки ми живемо в тілі, це нам все треба. Але щоб ми переглянули нашу духовну сторону, брати і сестри. Я кажу, я так собі думав, нехай ні в кого не наступить оцей третій рік без плоду. І далі ми читаємо тут, Ісая каже, і нині жителі, з третього вірша, і нині жителі Єрусалима та мужі Юди, розсудіть мене з виноградником моїм. Що належало зробити для виноградника мого, чого я не зробив йому? Так само ми можемо задати питання, брати і сестри. Що ще нам Бог не дає для того, щоб ми працювали для Нього на повну силу? Чому, коли я очікував від нього, що він принесе добрі грона, він приніс дикі ягоди? Отже, скажу вам, що зроблю з виноградником моїм? Заберу огорожу. Це перше, брати і сестри, це дуже опасне состояння, коли вже Бог забирає ограду свою. І буде він спустошений, зруйную мури його, і буде він на потоптання, і залишу його в пустині. Не будуть його ні обрізати, ні обкопувати його, і заросте він тернами і будяками, і звелю хмарам, щоб не проливали на нього дощу. Можливо, брати і сестри, хтось знаходиться вже не один рік в Церкві Божій. Можливо, не один рік ти не переживаєш Божого благословіння. Брати і сестри, це питання дуже важливо між нами і Богом. Можливо, давно не наповнював тебе Дух Святий.
І оце состояння каже, що я, каже, повелю не проливати хмарам дощу. Можливо, вже привик з тої ситуації, яка в тебе є. Можливо, дуже добре тобі так. Але коли я читав те перше місце, брати і сестри, пройде якийсь час, і приходить вирок Господній. І дуже плачевне состояння для тої душі, яка не поправляє свій світильник. Найбільше я, коли я читав це місце Слова Божого, переживав за своїх дітей, за молодь нашу. Вони якось так по-особливому трошки сприймають ці місця Слова Божого. Можливо, так, що вони ще молоді. Але, брати і сестри, нам так і називається нас сьогодні молитовне зібрання. Нам треба молитися за цей молоденький виноградник, щоб туди не попали ніякі хижі вовки. Я з одним говорив таким віруючим братом, так називаємо. Кажу, а чого я тебе так мало бачу в церкві? А він каже, та й вдома можна спасатися. Кажу, слухай, коли ти в церкві, коли біля тебе служителі, коли біля тебе брати, коли за тебе церква молиться, от тоді найкраще спасатись. Кажу, тобі приходилось колись пасти отару, худобу, овечки? Каже, ні, мене такого не було. Кажу, а мені приходилось. І коли відіб'ється якась від отари, дуже погане состояння стоїть. А ще коли взагалі відіб'ється, і коли попадеться вже вовкам, ще хуже состояння. І кажу, ти не кажи мені, що тобі легше спасатися без церкви, або можна спасатися. Ні. Тому, брати і сестри, будемо молитися за наших дітей, за наших молодих. Я ще деякі місця хочу прочитати Слово Боже, ми будемо йти до молитви. Читаю я <clears throat> від Івана, 15 глава, тут все описується з першого вірша про лози, про Ісуса Христа. Я є істина, так Ісус каже, я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. І усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає. А всяку, що приносить плід, очищає, що приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуває на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Отут, брати і сестри, дуже важливо, можливо, хтось приходить, як я кажу, в церкву, в дні молитви, але благодаті Господньої не відчуває. Оці хмарі Божого благословення, оці потоки давно вже не проливаються. Треба переглянути своє состояння, брати і сестри. І далі я читаю, п'ятий вірш каже: «Я є виноградина лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, той кидається геть, як гілка, і засихає. І збирають такі гілки, і у вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж перебуватимете у мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого не захочете, просіть, і буде вам. У тому побуде прославлений Отець мій, коли принесете багато плоду і будете моїми учнями». І ще я одне місце читаю, брати і сестри, гарний такий для нас рецепт сьогодні до Филип'ян, 3 голова, 4 голова, 8 вірш і 9. Нарешті, браття, що є істинне, що є чесне, що є справедливе, що чисте, що люб'язне, що преславне, що тільки чеснота і похвала, проте думайте, чого ви навчилися і прийняли, і чули, і бачили мені, те робіть, і Бог миру буде з вами. Ми отримали, брати і сестри, таке завдання від самого Господа, тому нехай Господь нам самим, брати і сестри, просвітить очі серця нашого, щоби нам переглянути наш стан на цей рік. Бог дарував нам сили переступити, щоби нам бути плодоносними. Про це давайте помолимося. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.